Друзі, вітаю вас всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник і, звісно ж, з нами в студії героїня каналу Анна Атаманова. Вітаю вас!
Вітаю!
Першочергово я хочу всім нагадати і зробити новий черговий анонс про те, що вже наступного тижня, 16 вересня, ви матимете змогу зустрітися з Анною Атамановою особисто на особистій зустрічі, на якій Анна Атаманова допоможе розкрити вам власні енергетичні і магічні здібності і відповість на три ваших запитання. Тож, будь ласка, звертайтеся за номером телефону в описі до цього відео. Більш детально вам зараз ще окремо розповість Анна. Особисто від себе я закликаю вас не втратити таку можливість. Кількість місць у нас буде обмежена саме для того, щоб ви всі мали змогу комфортно провести час, встигнути задати і поставити всі три ваші запитання, і щоб Анна змогла з вами попрацювати особисто. І передаю слово вам, звісно ж, по цій зустрічі.
Дякую, Олежка. Дійсно, ця зустріч буде орієнтована і приурочена, звісно ж, для найголовнішого питання для мене і для всієї України – це благодійність. В містичний час ми зустрінемося 16-го о 16-й. Це для мене найулюбленіші і кульмінаційні для мене дати, і я покажу вам, ви відчуєте потужну енергетику магічну. Я хочу на цій зустрічі побачити дійсно і відчути, хто має дар, хто має силу. Будуть конкурси, буде живе спілкування, буде дуже класна зустріч, відповідь на 3 запитання кожного з відвідувачів особисто, тет-а-тет спілкування, відчути енергетику, відчути людину, а потім об'єднати енергетику, спрямувати на допомогу Україні, нашій українській рідній землі, підтримати людей, щоб люди не зациклювались на таких жахливих новинах, подіях, трошечки розбавити, як то кажуть, краски і відчути дійсно нашу козацьку українську силу, непереможну. На цьому акцентую увагу. Тож я вас чекаю. Для запису і придбання квитків я залишу номер телефону, ви куди зможете звертатися, і записуйтесь швиденько, тому що Дійсно, вже часу не так багато залишилось. Я вас дуже-дуже мрію побачити особисто. За вами сумую. Ви моя сила, моя любов і віра в перемогу в нас усіх. Тож ми для цього робимо, що можемо, і допомагаємо, як можемо. Я дуже активно зараз, знаєте, і відчуваю силу, і відчуваю жагу якнайбільше допомогти хлопцям, щоб вони встояли і були цілими, і все в них було, не тільки в росіян, яких забезпечують, знаєте, там і наших хлопців, саме там, я не знаю, що тільки можна, найкращі доспіхи, а їм зараз потрібно і спальне місце, і дуже багато і обув. Тож все для наших янголів, наших козаків, які і так герої на весь світ.
Погоджуюсь з вами, Анна, дуже вам дякую. І тепер давайте перейдемо до традиційної рубрики цього каналу, до улюбленої рубрики наших глядачів. Ми встигнемо сьогодні подивитися перед прямим ефіром, що відбувається у нас щосереди. Наступного разу обов'язково вмикайте, ми будемо вас чекати. Поки я хочу подивитися з вами декілька міст і пропоную розпочати зараз з Київщини. З Київщини, з Києва. Просто пекельний початок місяця. Чи не щодня у нас тут обстріли. Що відбувається? Чому Росія так зараз активізувалася і чого нам чекати наступного тижня?
Повітряні тривоги чую, обстріли будуть, вода. Ближче, ближче йде заражена вода. Київ, Київська область. З інтернетом, з водою будуть погіршення, будуть постійно про це говорити в СМІ. Що стосується корабля, якийсь готується небезпечний корабель, який є носієм дуже небезпечних ракет. Радіація. Обстріли будуть частими. Кінець місяця, 27 число, 12 число, шахеди, велика кількість шахедів. До речі, я бачу, що надали зброю і доставлена зброя з Китаю, шахеди.
Угу.
А тут я бачу, що була допомога. Тепер дивимось далі. Київ, Київська область, що чекає.
Карта страшного суда говорить про те, що будуть сильно активно бити. Але і в нас приємні, бачите, ми щось для себе вириваємо, вибиваємо те, що ми маємо давно, на що ми маємо право і на що ми заслуговуємо. Давайте ще спробуємо подивитись, може побачимо територіально. Жінки під загрозою. Сильна ракета буде летіти, удар. Мирні громадяни в небезпеці, бачите, карта смерть для житлових будинків, мирних громадян. І це, можливо, навіть вдень. Я не знаю, бачу таку картинку. Знову картинка, я вже на іншому каналі записі говорила, гаражі, дорога. І ми будемо бавовну їм туди запускати. Так, інтернет, вода, вода, погіршення води. Наступ якийсь планується. Київ, більш як іде інформація, як замінувати чи що відбити. Жінки під загрозою. Люди будуть приїжджати в Україну для того, щоб не було, але прильоти будуть по мирним громадянам. Я досі знову згадую цю жінку, яку я бачила, про яку я розповідаю, що поранення, удар на неї як впало, от у неї трошки буде погіршення, мені розповідають ангел, що погіршення по здоров'ю буде і нова жінка. Нова йде. Вона як не встигне, знаєте, чи каву, чи чай щось захоче попити, не встигне вискочити. Для неї це буде неочікувано. <clears throat> Чомусь такий, як <clears throat> удушливий запах газу відчуваю. Щось таке буде виходити. Сльози. <clears throat> Ще більше запустять хімію.
Дякую вам дуже, Анна, за Київ, за Київщину. Давайте тепер продовжуємо Харківщиною. Це такий у нас регіон так само страждальний, щодня обстріли. Я хочу дізнатися, як буде там наступного тижня.
Гарнючий, красивючий Харків. Я так його, мені він так подобався, наскільки він чудовий, енергетично потужний, там стільки привидів гуляє вулицями.
Так. Харків, що буде відбуватися? Шахеди, обстріли, нальоти будуть частими. Можливо, чоловіка військового відомого можуть вбити. Так. Діти. 27 число, дитяча установа знову йде під загрозою. Червоного кольору, рожевого кольору будинок частного типу. Бачу, що удар може бути, прильот. І знову жінка і чоловік, там як похилого віку чоловік і жінка.
Угу.
Там чи руда собачка. Собачка якась бігає. Отам різко. Удар. Харків. Наступ буде посилюватись з боку росіян. І корабель. Чомусь якась доставка зброї йде небезпечна на кінець місяця. Харків червоного кольору. Чому? Світлом перебої. І пожежі багато бачу горить. Не знаю, Харків, не Харків, я бачу, що територія велика, як пожар.
Угу.
Горить. Підпали. Будуть підпалювати сильно. Це не наші. Це не випадковість. Торф. Торф горить. Торф. Я бачу людина як в масці, військовий, зеленого кольору маска. От він як віддає команди. Рівненщина. А ми казали за Рівненщину, що Рівненщина в небезпеці.
Угу.
Знову Рівненщина, Полтавщина. Мені зараз показують підпали, пожари. Десь в селі трагедія корови. Сільське хазяйство, підпали великі. На В Вінниця також може бути. Харків. Обстріли будуть. То знову комбіновані шахеди, потім ракетні обстріли сильні. Взриви.
Дякую, Анна, вам дуже за Харків. І зараз я пропоную обов'язково продивитися Одесу та Одещину. Чого там чекати так само наступного тижня?
Мені знову от рука Янгола показує Одеса, а потім на Сумщину. Відводить, в Сумщині буде. Одеса, чоловік під загрозою, в нічний час, жінка десь багато, от 12 число, 18 число мені не подобається, 29 і до кінця місяця четвертий поверх або чотириповерхове приміщення. Я так бачу дуже швидко, в секунду. Львів також.
На Львів також чекає небезпека.
Угу. Миколаїв. На К. На К, щось на К. Одеса. Одеса. На 11-й місяць планується удар по Одесі. Нормальний. Будуть в бік летіти Житомир, в Одесу, сторону Одеси також будуть відбивати. Чоловік, смерть чоловіка йде десь років 33.
Угу. Дякую вам дуже, Анна, за сьогоднішній прогноз. Такий невеличкий випуск у нас сьогодні вийшов. Наступного тижня ми, звісно, охопимо більше міст. А зараз я ще раз вам дякую і дякую всім нашим глядачам, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Долучайтесь так само наступного тижня. Щосереду ми вас чекаємо на прямі ефіри, а о четвер буде виходити новий розклад по містах. Так само я вам нагадаю, що вже у цей понеділок, що ось буде 16 вересня о 16:00, Анна Атаманова запрошує вас на першу офіційну зустріч з Анною Атамановою. Тому долучайтеся, проходьте, ми будемо вас дуже-дуже чекати. Підписуйтеся на канал і залишайтесь з нами. На все добре, до побачення.
До побачення.